Ха. А? А?
Усе розлетілося. Ми не встигнемо зібрати пазл за перерву. Я розбита.
Розбита?
М.
А? А?
О, нам треба відшукати всі шматочки. Туди.
Е? Аго. Е. О.
Еді, нам потрібен цей пазл.
Але це моє. Ой. А. А.
М? А? М?
А. А.
М? А?
А. Е. Що відбувається? Це наше.
Хм.
А? А? М. Це наше, нам треба це забрати.
Ця сукня мені дуже личить, вона моя. М. Ну тоді у Бекі не буде сукні. М? Окей, тільки зробіть мені останнє фото. Є.
М. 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 Ха. А. А. М.
Треба знайти ще три шматочки. Скоріше, перерва закінчується.
М. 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 Нам це треба. О. Мгм. Здається, це не те, що нам треба.
Швидше.
Mm, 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 mm,
Тату, стій!
А? Ха-ха-ха! Ха? А?
Е.
М.
М. Дивіться. А?
А.
М. А. Ха. М. Ха. Е. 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 Хе-хе-хе. М. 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 Є! М. Оп. Хе-хе. Ми вже всюди шукали останній шматочок.
Мабуть, ми не знайдемо його.
Дивіться. А?
А?
А. М. М. М.
Е?
Це наше.
Що ж, ми досі відкриті.
М? М. М? Бекі, не треба боятись, коли поруч є друзі. Дякую, друзі. Хто останній до класу, той програв.
А? А що буде, якщо вставити? Не можна вставляти вилку в аварійну розетку. Але чому?
Зараз мій помічник вам покаже.
О! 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 О!
Жах.
Жах! Хочете, я розкажу вам усі правила поводження з електроенергією? Так.
Давай.
О!
А!
<laughs> А, а, о. М, а. А?
Діді, привіт! У нас новий друг.
Діді, спускайся. Не можна під час грози бути на високій точці та ще й з телефоном в руках. А, чому це?
А?
А? А?
А?
М. А? А?
Фух. О. Блискавка під час грози може влучити у найвищу точку. А. Слідуйте за мною, продовжимо вивчати правила.
О. М, е. О, м, м, а.
Не можна мокру вилку встромляти в розетку.
Чого це? Вау!
Ну, тепер вам зрозуміло, чому не можна вставляти мокру вилку в розетку, так? Ага.
Ага.
Вилка повинна бути сухою, зрозуміло?
Так.
<laughs> А я тебе обігнав. <laughs> А?
А?
Я що, осліп?
Ні. Куди зникло світло? І де помічник?
За мною.
О!
А! Не можна встромляти сторонні предмети у розетку.
Зрозуміли.
Зрозуміли. Молодці! Тепер ви знаєте правила поведінки з електроенергією.
М?
А?
Усі правила запам'ятали.
Ага.
Ага.
Дивіться, яка хмара. Піде дощ і змиє наші малюнки.
А?
А?
Ха.
Ага.
Е. М. Де мій колір?
Ха-ха-ха-ха. Ха.
А?
Ха-ха-ха-ха.
А? М. М.
Хе. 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 Ха. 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 Хм.
Ну, тримайся, Хмаро.
А? Е. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.
А? Треба повернути дереву колір.
М? М.
Е.
А?
М.
Ага. Ага.
Ага. Так.
Йоху, йоху, йоху.
Ha ha ha.
Га? А? Ха-ха. Ха-ха. Ось так.
Клас!
А?
Так навіть краще.
Ha ha. Yeah.
А?
Пора навчити цю хмару, що красти кольори – це погано.
Нарешті.
Ха-ха. Ага. Ха. Оу.
Ха. А це безпечно.
Ha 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 ha. Huh? Ah. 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 Ah.
Це небезпечно. Треба розділитись. Угу. Угу. Фух.
Ha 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 ha.
Хм.
Hmm. Ah. Ah. Hmm. Hmm. Ha ha ha. Huh? Ah. Ah.
Діді, нам потрібна твоя допомога.
Давай сміливіше.
Yeah. Ha ha ha.
Діді.
Huh? Ha ha. Ah.
Ура! Є! Бувай!
Ah.
М, у конкурсі «Найкращий малюнок» перемагають Мімі, Тео та Діді. Ура!
Ура!
<laughs>
А ваш малюнок теж дуже красивий. Але ваш кращий. О? О? Е, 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 о, ой.
М-м.
Е, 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 а.
Е-е.
О, о,
А? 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 А?
Поможіть. М? М? Дякую. Давайте зробимо селфі. Клас!
Так, <laughs> і ще. М? І зі мною.
О, м-м. Не так. О, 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 о.
А? М. М. Мгм. М? М? О. Е? Моя взяла, а ось і ні.
Не ображай її.
Ха-ха.
Давай краще гратися разом. А?
Е?
Ти квач.
Швидше.
Як весело.
О,
А про вазу то я зовсім забула.
треба розповісти, треба сховати. Угу. Я вдома. Гап.
А?
М. О, е. М.
Вибач, мамусю.
Це нічого, Мімі. Молодець, що розповіла.
Фу. А?
Ми щось вигадаємо.
О.
Трохи квітів у нашу оновлену вазу.
Ага, так навіть краще.
Ха-ха.
Ой-ой.
Ха-ха-ха.
Ой.
Yeah.
Ай.
Yeah. Wow. Uh-oh.
Ей.
Hey.
Ха, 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 ха. Так.
Ха.
Ха, ха, ха.
Клас!
Йо!
Ходім.
Hee.
А?
Ой.
Ha. Wow.
Ха.
Huh?
Хм. Е. Хе-хе-хе. Ха. Ха.
Um. Ah.
Хе.
Ага.
Ха.
А? Треба купити овочів.
Спасибі, овочеві герої!
Так. Ам, ам, ам. М.
О, ви змінили думку?
М, Так, овочі роблять нас сильнішими.
Ми тепер будемо їсти більше овочів. Яка чудова новина.
<laughs>
Ай, о.
Феліксе, ти чого?
Хе-хе, Фелікс боїться води. Хе-хе.
Треба допомогти Феліксу. Феліксе, води не слід боятися. А, а як щодо підводних чудовиськ і монстрів? А давайте уявімо, що ми під водою.
Ей.
Не бійся, розплющ очі. О, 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 вау! Спробуй. О, о,
Бачиш, жодних монстрів.
Хм. А, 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 а. А, а, м. Не бійся. М? М. М. Що? Ого, а що це?
Це чорнило. Ми ними малюємо.
Отакої.
Та-да!
Клас!
А?
Ой, а це що?
О!
Феліксе, стій! Ой, допоможіть!
Я хутко. Е? О.
Ви ж казали, що тут не страшно. Просто у воді слід бути уважним. М-м. Ай. Це була акула, не підпливай до неї. М.
М.
М. А це що?
Це просто бульбашки. Не бійся.
Ух ти. О, спробую.
М? А? А? О? Оу! Хе-хе.
О, там знову акула. Допоможемо?
А? А.
А.
Хм-хм-хм. О!
Вийшло!
Вийшла! Ой, обережно, вона повертається.
Дякую.
Бувай.
Бувай! А? Ой.
Гей.
Класно! Ого, як красиво! Класно! О, у воді слід бути обережним.
І біля води також.
Хм, ага.
Хе-хе-хе. Ха-ха. А він боїться води.
А-а, тепер я не боюся води.
А?
Га-га.
А?
А. А.
А?
<laughs>